Математика знаходить широке застосування у повсякденному житті, науці, техніці, легкій та харчовій промисловості. І зараз ви в цьому ще раз переконаєтесь. Сьогодні ми розглянемо задачу професійного змісту за темою площі поверхонь геометричних тіл для здобувачів освіти з професії кухар-кондитер. Задача про торт. Торт покривають глазур'ю з розрахунку 1 грам на 1 см квадратний. Скільки глазурі необхідно приготувати для того, щоб покрити весь торт у вигляді циліндра діаметром 24 см і висотою 10 см? Для чого це потрібно знати? Ну, мабуть, щоб не готувати зайвого і не витрачати продуктів більше, ніж треба, адже все це коштує грошей. І щоб мати великі здобутки та успіх, треба дотримуватись точності розрахунків і практичної економії. Ось ми бачимо фото таких гарних тортиків, але щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно побудувати геометричну модель даного виробу. За умовою задачі торт має циліндричну форму, тому нарисуємо циліндр і позначимо діаметр та висоту циліндра, тобто тортика. Переходимо до розв'язання. Спочатку запишемо дано. Дано циліндр, радіус дорівнює відрізку АО, діаметр дорівнює відрізку АБ і дорівнює 24 см, висота дорівнює відрізку БЦ і дорівнює 10 см, 1 грам глазурі дорівнює 1 см квадратний. Знайти масу глазурі. Розв'язання. Глазур'ю покривають поверхню торта. Отже, нам треба знайти площу поверхні даного торта, тобто циліндра. А поверхня циліндра складається з бічної поверхні та двох основ. Пригадаємо, що площа повної поверхні позначається СПП, а бічної поверхні СБП. Якщо треба покрити глазур'ю тільки верхню основу та бічну поверхню, то нова формула буде мати вигляд: площа даної поверхні дорівнює площа бічної поверхні плюс площа однієї основи. Але у нас невідомі площа бічної поверхні і площа основи. Знову пригадаємо формули. Площа бічної поверхні дорівнює 2πrh, де r – радіус циліндра, а h – висота циліндра. Пам'ятаємо, що основою циліндра є круг. Отже, площу круга знайдемо за формулою πr квадрат.
Де радіус, як ми знаємо, це половина діаметра і дорівнює 24 поділити навпіл, дорівнює 12 см. Підставляючи всі наші дані у формули, і, до речі, величину π замінюємо на 3,14, ось, отримаємо, що площа бічної поверхні дорівнює 753,6 см квадратних, а площа основи дорівнює 452,16 см квадратних. І нарешті площа поверхні торта буде дорівнювати 1205,76 см квадратних. Отже, якщо за умовою 1 см квадратний дорівнює 1 грам глазурі, то для того, щоб покрити торт, потрібно приблизно 1206 грамів глазурі, тобто 1 кілограм 206 грамів. Сподіваюсь, що це відео було корисним і зацікавило вас. Дякую за увагу!